Як зробити уроки англійської максимально корисними для роботи? Відповідь – методика Content and Language Integrated Learning. Content and Language Integrated Learning – це методика, яка поєднує вивчення англійської та професійної тематики. Тобто студенти вивчають англійську через зміст, який їм реально потрібен: менеджмент, комунікація, маркетинг, фінанси чи логістика. Особливо добре CLIL працює в корпоративному навчанні, адже співробітники отримують не просто англійську, а бізнес-інструмент. Давайте подивимось, як виглядає такий урок на нашій інтерактивній платформі. Тема, можливо, знайома багатьом – SMART Goals – як ставити цілі правильно. Знайомимось з Lesson Objectives. Будемо розвивати навички читання for Comprehension, вивчимо нову лексику та навчимось, як правильно ставити бізнес-цілі. Lead-in. Обговорюємо, які з цілей звучать найкраще, а які занадто незрозумілі. Reading Point. Спочатку дискутуємо та брейнштормимо, що ж може означати абревіатура SMART. Далі читаємо статтю про SMART Goals та перевіряємо свої припущення, обговорюємо деталі і приклади цілей по SMART. Vocabulary Point. Розбираємо лексику уроку, приклади та значення. Step by step, to stay focused, to achieve і так далі. Тренуємо. Production Stage. Вчимось формулювати цілі правильно. Переписуємо погано поставлені цілі в цілі по SMART. Specific, measurable, achievable, relevant and time-bound. І рольова гра. Один клієнт, другий коуч, що допомагає переформулювати бізнес-цілі. Практичне використання мови, побудова діалогу та застосування критичного мислення. Reflection and homework. Закріплюємо результати в додаткових вправах. Наприклад, треба обрати одну з професійних цілей та написати SMART формулювання у двох-трьох реченнях. Результати уроку. Студент засвоює концепцію SMART, тренує корисну лексику з менеджменту і вчиться формулювати цілі правильно. І все це англійською.